За повідомленнями інсайдерів, близько шістнадцяти мільйонів євро коштував Алісон для Шахтаря. З Атлетіко Мінейру перейшов він нещодавно, ось-ось тільки вчора оформили цей трансфер. Владислав Лупашко, головний тренер Карпат, тридцять вісім років цьому тренеру. Ну, пише свою історію тренерську. В Інгульці він себе проявив, вивів рідний Інгулець, в якому колись грав, до еліти українського футболу. І ось так от вийшло, що пішов на підвищення. Спочатку нібито в молодіжну команду Карпат, але потім якось сталося так, що Мирон Маркевич залишив е- львівський клуб, і Владислав Лупашко став головним тренером. А ми йдемо, а ми йдемо. Це теж легендарна пісня. Хто стежить за Карпатами, знає, що багато років її вмикають на стадіоні «Україна». Карпати вперше в двадцять п'ятому році у Львові грають свій попередній домашній матч проти ел ен зе. Вони провели в Житомирі, оскільки були певні проблеми, і вони є досі на стадіоні «Україна» з підігрівом. Коли його увімкнули, то зрозуміли, що не повністю поле прогрівається. Поле для команди Лупашка надзвичайно важливе, тому ось прийняли таке рішення зіграти на резервному стадіоні. Амбросій Чачуа повертається він до складу, ось поповнення в нього в родині, тому попередній поєдинок він пропустив. Ну, показують нам Алісона, який вже є в заявці на сьогоднішню гру. Судаков класну передачу на сьомого номера віддає Егіналду. Егіналду майже обігрує оборонця, майже не рахується. Жан Педросо був поруч з Егіналдо. І Романов дає свисток. Дуже класну передачу відзначу Судакова. Нестандартний хід одразу на загострення вперед в атаку. І тут Жан Педросо не збивав Егіналду. Егіналду сьогодні виграє ось конкуренцію і опиняється в стартовому складі, а Ласіна Траоре на заміні. Шахтар атакує. Кевін. Хороша передача на Егіналду. Егіналду віч-навіч. Егіналду проходить Кінарейкіна. І що нам скаже Романов? Нічого, показує, що граємо далі. Яків Кінарейкін рятує Карпати. Молодий голкіпер. На виході вправно він зіграв. Кевін дуже тонку передачу на Егіналду віддав. Він просто виклав йому, як на тарілочці, цей вихід віч-навіч. Настільки це м'якенько все було. Віч-навіч Егіналду. Яків Кінарейкін. Браво! Браво молодому голкіперу Карпат. Ну і хочеться поаплодувати за передачу Кевіна. Коли такі паси проходять, ми розуміємо, чому Шахтар Викладає мільйони за хлопців з Латинської Америки. Львів'яни відбиваються, але Конопля намагається повернути м'яч своїй команді. Він робить ще одну подачу, і Шахтар знову на м'ячі. Азаров готує удар! Кінарейкін відбивається кутовий. Небезпечно, насправді, Шахтар так в останню хвилину включився. І включився дуже серйозно атакувати левів. Азаров навіть, мені здається, здається, не підіймаючи очей, вирішив пробивати. Глянув він в напрямку воріт і розумів, що десь з рикошетом м'яч може зайти, а може і голкіпер не зреагує, але Кінарейкін склався і відбив цей м'яч. Олексій Сич віддає м'яч Кевіну. Кевін може пробивати, Кевін пробиває, Кемкін. Вправно займає позицію і забирає нижній м'яч. Яків Кінарейкін, перепрошую, Кемкін кажу. Яків Кінарейкін зараз е, фіксує цей м'яч. Е, поки що у Карпат е, в першій половині, те, що ми побачили, найкращий голкіпер Судаков. Далі на Егіналду. Швед себе пропонує. Швед отримує передачу, але поруч з ним Полегенько. Швед відігрує суперника. Кінарейкін. Кінарейкін виходить. Чи закриє хтось ворота? Швед. Чи бачить він партнерів? Дуже довго тримає м'яч Швед, але що зробить далі? Він пробиває просто в захисника. Знову Шахтар в штрафному. Азаров, Азаров, простріл Кінарейкін. Кінарейкін дуже зрілу гру показує в сьогоднішньому матчі за перші вісімнадцять хвилин. Повертаємось до попереднього епізоду, як Мар'ян Швед відіграв Павла Полегенька, а потім Ігор Краснопір. Теж новачок Карпат. Краснопір віддає на Чачо. Чачо пробиває Дмитро Різник. Дмитро Різник не спить. Вправно працює на своєму місці. Конопля. Шахтар виходить з-під пресингу за рахунок довгої передачі. Тут уже Швед проти двох суперників. У Шведа м'яч дуже важко забрати. Він як прив'язаний до нього. Передача на Егіналду. Це геніально. Але Кінарейкін не прив'язаний до воріт. Не спить він теж. Кінарейкін. Нагадаю, що двадцять один рік цьому голкіперу. Тут довго він приймав рішення. Яків Кінарейкін. Ось тут уже в останній епізод він вибивав. Егіналду пішов його пресингувати. Якщо подивитися, скільки пасів Костенко зробив і скільки голкіпер Карпат. Шахтар атакує. Подача, удар головою Егіналду. Егіналду вистрибував, але не влучив. Шахтар з хорошим настроєм постійно атакує, постійно створює щось біля воріт Карпат, але забити ніяк не може. Ясно, що ну, підняли настрій новини з Києва, що білосині втратили сьогодні очки в матчі з Зорею проти Полегенька. Швед зміщується до центру. Удар Кінарейкін, добивання, Кінарейкін! Кінарейкін що робить? Він зупиняє м'яч чи ні? Так, він його зупиняє.
Не зумів Судаков занести вже м'яч у ворота Яків Кінарейкін. Сьогодні от я дивлюсь по кожній, майже по кожній позиції, один в один футболіст Шахтаря сильніший. Все обігрує там швед, обігрує полегенько. Хай ніхто не ображається, але ось у Карпат найкращий Кінарейкін. Подивіться, на останній лінії він ногами не дав м'ячу зайти у ворота. Вже якісні футболісти у Шахтаря, це правда. Це ніхто не буде приховувати. Приймає цю передачу Судаков. Класно робить передачу на Егіналду. Егіналду б'є, Кінарейкін знову забирає м'яч. Ух, яка ж проблема цей Кінарейкін. І центр поля проходять, і фланги просуваються там, і через центр оборони. Це не проблема для Шахтаря. Але Яків Кінарейкін ось на останньому рубежі. Це величезна проблема сьогодні для команди Марино Пушича. Що тут, поки ми дивились повтор, і знову голкіпер Карпат у нас в центрі уваги. Віталій Романов, я вже подумав, знаєте, як в боксі він відраховує. один, два, три, чотири, п'ять, але це трошки з іншого виду спорту. Отож, Кінарейкін тут знову ж трошки от притримує він м'яч. Бачите, звертають увагу представники Карпат, що Кінарейкіна Егіналду вже не вперше б'є. Ще раз дивимось, передача Судакова туди, куди потрібно. Егіналду приймає, відігрує Жана Педросо. Відігрує таким чином, що може пробити. Так, Жан Педросо ще міг би далі вступати в боротьбу, але ось Егіналду прийняв рішення пробивати. Бруніньо тримає м'яч у себе в ногах. Потрібна підтримка партнера. Пробиває Бруніньо. Дмитро Різник не спить. Бруніньо. Були опції, варіанти віддати на когось з партнерів, але ось так розглянув цю ситуацію Бруніньо. Це те, що кидається у вічі. Костенко на Бруніньо. Бруніньо! В штрафному Бруніньо може пробити. Він б'є. І Бондар. Бондар стає на шляху. Дуже неочікувано було взагалі бачити, що Карпати зайшли в штрафний майданчик Шахтаря. І ось тут, подивіться, Бруніньо з ситуації, Костенко класно на нього віддав, пройшов він на Зарину. І ось на останній вже фазі Валерій Бондар став на шляху до воріт. Тому це таке історичне протистояння. Бабогло навішує удар! Ух, нічого собі. Це, до речі, не бразилець <laughs> пробивав. Ян Костенко. двадцять один рік цьому футболісту. Кевін в першому таймі намагався так скластись. Тут подивіться, як добре все це зробив Ян Костенко. Бабогло подача, що треба. І дуже хороші шанси були влучити у ворота. І не факт би, що Дмитро Різник зумів би щось уже зробити.
Хороший пас вперед. Кевін, Кевін штрафному, Кевін б'є повз ворота. Ну і заміна. Потрійна заміна від Маріно Пушича. Більш ніж тридцять мільйонів зараз виходить на поле. У Шахтаря тут не було положення поза грою. Це тільки два футболісти. Алісон та Еліас. Це тридцять один мільйон. Плюс Бондаренко, ну на мільйонів десять точно натягне, як на мене. Так, йде відпочивати Мар'ян Швед, Єгор Назарина та Егіналду. Так, тридцятий номер Алісон, дев'ятнадцятий Кауан Еліас і Артем Бондаренко, двадцять перший. Ну, знову ж таки, друзі, хочу вам наголосити, що Алісон жодного тренування не провів з командою. Був такий концепт, я пам'ятаю, у Мирона Маркевича в «Металісті». От новачки приїздили, і він одразу в бій. Без розкачки, коли б це не сталося, що б не сталося, одразу в гру. Той підключає Юхима Коноплю. Низом простріл. Судаков! Удар блокує. Павло Полегенько, Бондаренко, удар з дальньої відстані вище воріт проходить м'яч. Шахтар все ближче і ближче заходить у штрафний майданчик Карпат. Не те, що ближче, він вже там, все ближче до воріт, які захищає Яків Кінарейкін. Напевно, Маріно Пушич просить звернути увагу, як Карпати довго вводять м'яч у гру. Ну, перед Бондаренком було кілька представників Карпат. Вони йому, безперечно, зважали. Від Еліас, як він приймає, дає паузу. Ну, можливо, потрібно було швидше пробити, безперечно. Судаков біля м'яча, він прострілює. Алісон пробиває Кінарейкін. Ближню стійку закриває. Голкіпер Карпат. Ну, десь обманув оборонців Карпат Судаков зараз. Бруніньо! Далі продовжує. Шах пробиває з дальньої відстані Різник! Добивання ні, Різник зумів зафіксувати цей м'яч. Не просто його зупинити, але одразу ось другий наскок цей забрати. Де були оборонці Шахтаря, це питання. Артур Шах. Хороший удар і сейв від Різника. Подивіться, він не просто відбиває, знову ж таки наголошу на цьому. Він одразу встає і забирає м'яч. Якби, якби він просто відбив, зараз би, ну, дев'яносто відсотків, що Іґор Невес в порожні ворота відправив би м'яч. Але Дмитро Різник дуже вправно зіграв. Бондаренко удар! Кінарейкін на лінії. Кінарейкін дуже хитро намагається кожну секунду виграти для Карпат. Сьогодні Карпати грають підступно. Можливо, я забігаю наперед. Скоріш за все, я забігаю наперед. Судаков. Шахтар подає. Удар головою повз ворота м'яч проходить. Валерій Бондар. Центральний оборонець Шахтаря міг поставити масну крапку і в цій атаці, і в цьому матчі. Він ні, він крапку поставив, але крапку, яка, в принципі, Не таку, як йому хотілося. О, куди? Куди ця передача? Карпати будуть контратакувати. Хороша передача на Чачуа. Чачуа виносить вперед. Він далі віддає на Невеса, але є Бондаренко поруч. Невес протисне чи ні? Ні, не протис він Бондаренка. Віталій Романов дає свисток про завершення цього матчу нуль нуль у Львові. Шахтар не зумів сьогодні пробити Карпати. Дуже багато моментів створили, особливо в першій половині матчу. Але в другій частині як же підступно зіграла команда Лупашка.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».